Добрий день, учні мої 11 класу. Зараз наш урок «Українська жестова мова». Сьогоднішня тема – мистецтво співрозмовника. Учні мої, сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему – мистецтво співрозмовника. Можливо, вас здивувала ця назва, але так усе правильно. Мистецтво існує не лише в малюнках, музиці, одязі чи природі. Мистецтво є і в спілкуванні. Як це? Наприклад, коли ви вмієте правильно і цікаво розповідати, уважно слухати, підтримувати діалог, ставити запитання, це вже і є мистецтво співрозмовника. Сьогодні я хочу поділитися з вами важливою інформацією про це мистецтво та пояснити, чому воно має велике значення в нашому житті. Мистецтво співрозмовника – це вміння правильно, ввічливо і уважно спілкуватися з іншими людьми. Це не просто говорити, це ще і слухати, розуміти, відчувати емоції співрозмовника, реагувати з повагою. Уявіть собі, як часто в житті нам потрібно спілкуватися з друзями, батьками, учителями, незнайомими людьми, на роботі, в лікарню, в магазині, на вулиці. Вкрай важливо знати, як сказати правильно, вчасно, культурно, щоб не образити, а навпаки підтримувати, зацікавити чи допомогти. Мистецтво співрозмовника допомагає краще будувати стосунки з людьми, уникати конфліктів, розуміти інші, справляти хороше враження, досягти успіхів навчання, роботі, житті. І це мистецтво можна розвиватися, навчитися бути хорошим співрозмовником може кожен. Завдання перше. Пізнай помилки в спілкуванні. Прочитайте ситуацію, обговоріть, що зроблено неправильно, як можна було краще відповісти. Перша ситуація. Вчитель, чому ти запізнився на урок? Учень, а вам яка різниця? Поганий приклад, невічлива, груба. Друга ситуація. Подруга, мені сьогодні дуже сумно. Інша дівчина, та не вигадуй, у всіх буває гірше. Поганий приклад, відсутність відчуття.
Друге завдання. Гарний і поганий співрозмовник. Розділіть клас на пари або групи. Нехай кожна пара зіграє дві короткі сцени. Поганий приклад спілкування, хороший приклад спілкування. Тематика може бути й різна. Як запитати про домашнє завдання, як попросити про допомогу, як зробити зауваження культурно, як подякувати, як познайомитися. Третє завдання. Як я розумію мистецтво співрозмовника? Попроси учнів написати на стікерах або коротко розповісти нам відповідь на запитання, що для мене означає бути хорошим співрозмовником, які якості має мати гарний співрозмовник, а потім обговорити разом або приклеїти стікери на дошки плакат. Наприкінці уроку можна підсумувати, які помилки трапляються в спілкуванні найчастіше, які якості найважливіші для співрозмовника, чому мистецтво спілкування – це справжнє мистецтво. Жестова лексика, етикет, мистецтво, співрозмовник, поганий, хороший, стосунки з людьми. Найти помилку. В театрі можна одягати сучасний, яскравий і модний одяг. Неприпустимо запізнюватися на початок вистави. По ряду перший проходить жінка, потім чоловік. До початку вистави проходити треба лицем до тих, хто сидить у ряду, і спиною до сцени. Сцена, людина ходити туди. Та під час вистави проходити треба навпаки, обличчям до сцени і спиною до сидящих у ряду. Якщо вистава сподобалася, дозволяється голосними вигуками «Браво!» викликати артистів на біс. Не можна під час вистави їсти. Під час вистави дозволено тихо говорити. В театрі мобільні телефони слід виключити. Учні мої, сьогоднішній урок справді був цікавий. Ми з вами дізналися багато нового і унікального теми мистецтва співрозмовника. Ми говорили про те, яке значення має це мистецтво, як воно проявляється в нашому щоденному спілкуванні та наскільки важливо бути не лише слухачем, а й уважним, щирим, доброзичливим співрозмовником. Ми з вами навіть трішки пограли в рольової ситуації, знаходили помилку у спілкуванні та шукали кращі варіанти.
А головне, зрозуміли, бути хорошим співрозмовником – це теж мистецтво, яке розвиває нас як особистості. Дякую вам за активність, уважність і щирість на уроці. До нових зустрічей, ви молодці. До побачення!